В Ірпені на розі вулиць Університетська та Чехова відкрили найбільший в місті парк сімейного відпочинку «Центральний».
Цей мікрорайон, де ми знаходимося, він створився за останні 10 років. І масштабна, а інколи хаотична забудова, яка раніше велася, вона винищила багато зелених зон. І дуже приємно, що ми здатні і змогли зберегти цих 6 гектарів територій, які тепер слугуватимуть парком для всієї цієї частинки нашої громади.
Відтепер на 6 зелених гектарах розмістилися зони для комфортного та активного відпочинку. Традиційно в парку серпантином лягли велосипедні доріжки. Між ними дитячі та спортивні майданчики. Смарагдова алея для романтичних прогулянок, штучне озеро, яке згодом наповниться монетками сподівань, бо вертатися сюди хочеться знову і знову, та дивовижні скульптури, які, здається, почнуть дихати, якщо їх торкнутися.
Моя улюблена зона – це, мабуть, прогулянкові доріжки, по яких просто можна по периметру великому пройтись, подумати, розслабитися, ну і просто насолодитися природою.
Дуже багато було задіяно людей, дуже багато роботи було проведено нашими комунальними підприємствами, всіми, скажімо так, всією міською радою, всіми підприємцями. Кожен вклав у цей парк, напевно, свою частичку, трошки і душі, і часу, і можливості.
Черговий захід відбувся у нашому місті, свідчення того, що місцева влада і керівництво міста на правильному шляху по питаннях благоустрою і створення міста Ірпіня квітучого, зеленого, такого, як він споконвіків був.
На відкриття парку завітав голова Європейського альянсу державно-приватного партнерства Зорян Єліч та народний депутат України Юлія Тимошенко.
Зараз складно, всі це розуміють. Але повірте мені, не в кожному місті сьогодні в Україні відкриваються парки. Не в кожному. Парки відкриваються у вас практично кожен місяць. І я хочу привітати вас з тим, що сьогодні відкривається ще один парк, а це означає щастя, родини, це означає просто розвиток життя.
Акцент у новому парку зроблено на сімейному дозвіллі, адже Ірпінь – місто молодих родин.
Дуже гарний парк, дуже великий. Я думаю, що дітям тут дуже сподобається, особливо дуже велика площадка. Моя он дитина не може встояти, хоче вже на неї її відвідати. Ну, думаю, що це буде гарним місцем відпочинку для сім'ї.
Радость у людей я вижу на глазах. Мы вообще переселенцы, приехали из Донбасса.
И видим, что тут разницу между там и сейчас здесь. Очень впечатляет. Очень. Супер, просто слов нет.
Дуже подобається, що це вже не перший парк і що Ірпінь так вирвався вперед. Молодці, я можу сказати, що молодці, просто в захваті. Ми всім друзям розповідаємо, який в нас Ірпінь, який в нас мер, як він наш Ірпінь потягнув вперед. І ми щасливі, що ми живемо в такому місті.
Цього дня навіть дощ не зіпсував радісної події, і народу було не проштовхнутися. Веселі клоуни на ходулях розважали дітей та батьків, для закоханих лунали романтичні мелодії саксофону, цінителів мистецтва запрошував святковий вернісаж, а дітей – найсолодша в світі вата та майданчик, сповнений розваг і пригод. Мрії збуваються.
І перед виборами людям обіцяли, ми що казали, що можливо тут буде парк. І цей парк стався. І я радий, що тут будуть гуляти мої сусіди, що я тут буду зі своїми дітками гуляти. І я просто всіх вітаю з цим. І це просто кльово. Я люблю Ірпінь.